Якось бігла лісом голодна лисичка. Аж раптом відчула, що десь поблизу пахне свіжим хлібом. О, сьогодні добряче пообідаю, зраділа пишнохвоста. Та й побігла на запах, який привів її до високого дуба. Зазирнула лисичка в дупло, побачила торбинки. Мабуть, це пастухи залишили, подумала руденька, та й почала бенкетувати. Який смачний хліб і яєчка, який запашний сир. Уминала все, аж поки крихти не залишилося. Потім запила водичкою, розляглася та й посміхнулася. Уявляю обличчя пастухів, коли прийдуть обідати. Нарешті вирішила вилізти з дупла. Висунула голову, передні лапи, а далі зась черево не пускає. І як же мені звідси вибратися? Як дістатися до своєї нори? Заплакала лисичка, та так гірко, що аж у самої серденько стислося від жалю. А неподалік саме пробігала інша лисичка. Почувши голосіння, наблизилася до дерева. Як ти тут опинилася? Ой, не питай. Хотіла смачно попоїсти, а тепер не можу вибратися. Що ж ти їла? Ах, дві торбинки з хлібом, сиром та яєчками. Біда тільки, що черево застрягло. Як не звільнюся з пастки, кепсько буде мені. І бідолашна знову зайшлася плачем. Заспокойся, втішає подруга. Зачекай. Трошки зачекай, животик стане таким, як і був. А як пастухи прийдуть? Вони далеко звідси. Якщо й повернуться, то за 2-3 години не раніше. Дякую, сестро, що підбадьорила. Почастувала б я, але, на жаль, вже нема чим. Та звідки ж тобі було знати, що пробігатиму поблизу? З'їла на здоров'я. Ну, тоді до побачення. Хай щастить, заходь у гості, пригощу свіжими пиріжечками. Отож подруга побігла геть, а ненажера лисичка залишилася в дуплі.
Від нудьги почала перетрушувати всі торбинки, чи нема там іще чогось поїсти. Згодом знову спробувала вибратися з дупла, та й цього разу нічого не вдалося. Тільки за 2 години чергова спроба увінчалась успіхом. А правду казала моя подружка, що треба зачекати, засміялася лисичка. І з часом будь-яке лихо минає.